Вітаю! Мене звуть Владислав, я лікар-аплікатор компанії RH. І сьогодні буду презентувати навчання на апараті експертного класу Canon Toshiba i сімсот. Розпочинаємо секторний датчик. Я вже відразу перемкнувся на секторний датчик, але для потрібності повторю. Так, що ми робимо? Обираємо секторний датчик. Далі обираємо, відповідно, нам відразу підтягується пресет доросле серце. Ми його обираємо, але в принципі з запропонованих пресетів ми можемо обрати будь-які інші, які вам потрібні. Отож, розпочнемо наше дослідження. Я буду виводити скан субкостальної позиції, так як всі інші акустичні вікна в мене погано проглядаються в силу фізіологічних особливостей. Отож, почнемо з налаштування секторного датчика. Frame rate – налаштування в кількості прогортання кадрів. Можемо прокручувати, вони будуть регулювати швидше або повільніше прогортатися. Precision – регулювання картинки, зменшення шумів, зменшення зернистості. Так, трошки збільшимо яскравість за допомогою регулятора два D. Далі можна зменшити або збільшити контрастність за допомогою регулятора, який у нас знаходиться під тач-панелью, це D R. Та можемо змінити нашу частоту. Це frequency від себе або на себе. І дублюючий регулятор фокусу. Вище, нижче. Або за допомогою колеска, кому як зручніше. Далі у нас запропоновані субпресети. Також підтягується чотири D пресет, але для цього відповідно потрібен датчик. Но ми зупинимося на звичайному пресеті, на General. І що у нас є по функціоналу на даному апараті з даним датчиком? Це кольоровий доплер. Вімкнення його відбувається на, при натискуванні на C D I. При прокручуванні можемо збільшувати або зменшувати потужність даного скану. За допомогою регулятора Scale ми можемо збільшувати або зменшувати швидкість кровотоку і також вибирати нашу частоту. Ще про що не було проговорено в поперед... при навчанні попередніх датчиках. При натискуванні на кнопку, де ми збільшили або зменшили глибину, якщо натиснути на неї, ми можемо вімкнути функцію зуму. Натискаємо на неї знову, ми повертаємося до сірошкальної картинки в звичайному її розмірі.
Регулювання зони інтересу у нас відбувається на кнопці Set. Натиснути, ми її можемо розширити, зменшити, збільшити і так далі. Далі ще один момент, який не був проговорений. У нас на консолі знаходиться в правому верхньому куті ось цей регулятор. За допомогою його ми можемо регулювати механічний індекс, що немало важливо при дослідженні в акушерстві, в акушерстві та гінекології, а також при проведенні У З Д-діагностики на, очно, на очному яблуці. Тобто ми його прокручуємо, і у нас відповідно механічний індекс та тепловий індекс будуть змінюватися, що ми можемо бачити на нашому моніторі. Також перевіримо постійно хвильовий доплер, ой, постійно, імпульсно-хвильовий доплер, виводимо його і натиснули Set. У нас виявилося значення імпульсно-хвильового доплеру, але він прокручується доволі швидко. Ми можемо це врегулювати за допомогою регулятора швидкості, прикручуємо його на себе, і в нас розгортка відбувається набагато повільніше. Можемо натиснути на тач-панелі на автотрасування. Відповідно, у нас будуть вибиватися значення максимального, мінімального, резистентності, мінімальний пік, максимальний пік та серцебиття. Я зарані підключив до кардіомодуля кардіокабель, і в мене виводиться знизу Е К Г, моє Е К Г. І також на моніторі показано кількість, частота серцебиття. Також наявний постійно хвильовий доплер. Натиснувши на Set, у нас починає виводитися значення. Ми знову можемо зменшити трохи швидкість, бо він доволі швидко розгортається. За допомогою фільтра ми можемо його підкоригувати. Можемо прорегулювати базову лінію за допомогою оптимізатора. Також можемо натиснути на автотрасування. М-режим також розвертається доволі швидко, ми його зменшимо. За допомогою другого регулятора біля швидкості ми можемо змінювати забарвлення нашого М-режиму. Можемо збільшувати або зменшувати контрастність та насиченість сірошкальної картинки.
Ще один момент – фізіо. При натискуванні на нього ми переходимо в окреме меню, де ми можемо обрати, щоб у нас відображався пульс, буде відображатися чи не буде відображатися наше, наше Е К Г. Можемо вибрати phase marker, регулювання Е К Г-лінії, наявність самого Е К Г, включити чи виключити його. Далі. Також наявний на даному датчику тканинний доплер. Ми можемо регулювати його за допомогою кнопочки Set. Оп, хвилиночку. За допомогою кнопочки Next. Змінювати його розмір. Припустимо, нас цікавить ось ця зона. Ми натискаємо на імпульсно-хвильовий доплер, наводимо його на стінку міокарда та натискаємо Set. І в нас виводиться значення. Доволі швидке, знову зменшимо трохи швидкість. І що ми бачимо? У нас вибилася швидкість кровотоку в міокарді. Натискаємо автотрасування, у нас вибивається значення. При натискуванні на триплекс ми бачимо це все в реальному часі. Тобто ми бачимо, як сірошкальна картинка стала динамічною та виводяться значення в імпульсно-хвильовому доплері. Також відразу в імпульсно-хвильовому доплері на тач-панелі у нас вибивається пресет PISA, тобто ми можемо при натискуванні на нього відразу проводити дослідження для ймовірного визначення, для визначення ймовірності розвитку легеневої гіпертензії. По складних розрахунках. Припустимо, ми зафризували нашу картинку і у нас автоматично підтягуються складні розрахунки. Це будуть складні розрахунки для лівого шлуночка по Техольцу та по Сімпсону, для правого шлуночка, для аорти, для легеневої артерії. При перемиканні цього всього на тач-панелі, ось, ми перейшли на розрахунки по Сімпсону. Лікар-оператор може обрати відповідно все, що йому потрібно. Також в даному вікні ми можемо можемо обирати розрахунки в два де скані та М-режимі, тобто ми можемо по Техольцу в М-режимі проводити дослідження, та в кольоровому доплері. Також даний апарат підтримує функцію два D Wall Walking Tracking. Для цього що нам потрібно зробити? Припустимо, ми виводимо скан двохкамерного серця та записуємо кліп. Натискаємо на Store, ми записали один кліп. Проводимо знову, записали другий кліп вже, припустимо, в трьохкамерній позиції та в чотирьохкамерній позиції. Що ми робимо далі?
Ми переходимо на Review. Для цього нам потрібно натиснути. Оп, хвилиночку. Так, для цього ми натискаємо, вибираємо дане меню на тач-панелі, натискаємо два D Wall Motion Tracking. Перейдемо за допомогою курсору. Так, ми перейшли на наше збережене відео. Натискаємо два D Wall Motion Tracking. І що ми бачимо? Ми можемо натиснути на Set. І апарат автоматично визначає наш, обводить наш міокард. Ми вибираємо, що це двокамерна позиція. Натискаємо Авто. Це все схематично, скан був виведений некоректно, але чисто для в навчальній меті ми можемо це використати. Далі, що ми використовуємо далі? Ми переходимо на наступний скан. Yes, це ми зберегли. І вибираємо сірошка, вибираємо трьохкамерну позицію. Так, нас підгрузило. Ми вибираємо трьохкамерну позицію. Знову автоматичний обрахунок. Чекаємо, допоки воно обрахує. І натискаємо старт. В нас вже є в двохкамерній позиції та в трьохкамерній позиції. І в нас вже має, ми вже маємо майже сформоване бичаче око. І так, так далі. Продовжуємо до чотирьохкамерної позиції. Натискаємо Set, у нас воно все збережено. І ми вибираємо, припустимо, чотирикамерну позицію. Автоматично відразу відбувається розрахунок. Ми натискаємо Старт. І тепер ми маємо повністю все сформоване бичаче око. І ще по інших функціях, які в нас наявні на даному апараті, це три де-сканування за допомогою секторного датчика та об'ємне сканування в три де. На жаль, використати його з даним датчиком ми не можемо. Для цього нам потрібні інші версії, інші види даного датчика. Фріз. Ми переходимо знову на сірошкальну картинку. І на цьому все. Дякую за увагу.